Безпритульні тварини потребують гуманного ставлення під час відлову і стерилізації. Передати багаторічний досвід своїм колегам до Чернівців приїхали столичні волонтери. Минулоріч вони безкоштовно стерилізували та вакцинували трьохсот п'ятнадцяти чернівецьких бездоглядних собак. Цього року завдання максимум теж три сотні.
Вони працюють не на кількість собак, а на результат, щоб показати приклад місту, як це робить, як ловити, як стерилізувати, які вакцини, як одягати кліпси.
Євген Балук, один із лікарів благодійної організації «Чотири лапи», п'ять років займається ветеринарною практикою. Каже, проблема безпритульних собак існує як в обласних центрах, так і в столиці. Пан Євген впевнений, виловлювати тварин треба гуманно, незалежно від міста.
Є спеціальні у нас навчені ловці, і якщо тварина, ну, не йде до рук, вони використовують снодійне.
Знайдених на вулицях чотирилапих безхатьків оперують ось у цій мобільній ветлікарні. Під час стерилізації тварини нічого не відчувають, адже перебувають під загальною анестезією. Тривають такі операції від п'ятнадцяти до сорока хвилин. Окрім того, собак тут щеплюють від сказу і лікують від паразитів.
Тварини відновлюються протягом доби, ми спостерігаємо за ними, і на наступний день, якщо все нормально, тварина активна, то відпускається, ну, на те місце, де була зловлена.
За словами волонтерів, після стерилізації собаки стають менш агресивними. Ще однією ознакою пройденої процедури є така синя кліпса.
Так, раз. Воно нормально тримається, тут номер, а з цієї сторони логотип організації.
Та поки не всі чернівчани про це знають.
Починають з вуха зривати ту кліпсу. Є такі бабки, думали, що це якісь прищепки діти вділи чи щось таке.
Тож захисники тварин сподіваються, що чернівчани більше цікавитимуться їхньою роботою і згодом приводитимуть на стерилізацію тварин зі свого двору. А поки волонтери вчитимуться у київських колег, які працюватимуть у нашому місті впродовж трьох тижнів.